Пане Олександр, оперний співак вижив після п'ятикульових поранень. Така історія цікава. В день, коли мене розстріляли, мама подзвонила і сказала, я попрошу сидіти вдома, ніде не виходь, не виїжджай, в мене пала ікона, ікона Божої Мати. Ну, якось на це не зреагував, тому що треба задачі виповняти. І в той день не розстріляли нас, п'ять кольок отримав, ледве вижив. Казали, лікарі ходити не буду, інвалідом все життя, не буду співати, це взагалі я до війни співав опор в Італії. І коли я одужав, то ще давайте так, коли ще в реанімації лежав, мама прийшла до мене і показувала ваше інтерв'ю, де ви розказували про Бога, про Діву Марію, що це для вас друга мати. І це мене дуже надихало. І через п'ять місяців, коли я вже там в Німеччині на лікуванні, був перша пісня, яку я заспівав, Це була ваша улюблена пісня перед боєм, Це була «Аве Марія. І от у мене а, буде питання до вас, коли з'явилася вас така віра? Чим підкріплюється? А, як ви змогли так відкрито доносити на і в такому масштабі про віру? Бо багато хто соромиться цього. І якщо можна буде, я хотів би вам подарунок зробити дуже коротко заспівати для вас «Аве Марія. Я вказав про це. Там дев'ять років мені було, ми жили тоді в Чернігівській області. Я там не один раз обтаплювався навесні, коли там лазили там і в Десну там обтаплювався, все. Може, і це спровокувало, може щось інше. Мене було, ну я захворів у сорок півмонії. І я лежав в інституті студії спансері, ну там лікували мене. І коли мама приїжджала там. До мене. Я почув, що врачиха їй казали, що малий важкий згорить да. малий важкий згорить, витримає і все остальне. І, ну, а я якби, спочатку не зрозумів, що таке згорить, ну типу, що впаде в костер і згорить чи що. Потім пішов там, ну, а згорить типу, що ну, легкі не витримає, і що, там чи серце не витримає. Ну, момент. І якось так сталося, що цей же тиждень в цю лікарню приїхав батюшка Київ. Моцний дядька з чорним боливою бородою, з хрестом. Я сів біля нього і кажу, слухайте, ви ж кажу, ви там вже... А я, ну в мене родина звичайна, я б там не можу сказати, що вона там була, да, ну, була, така радянська <клухи> виховання, мені здається. Мене бабця це все небесно, то батька, мама, я з нею в це походив. Свічки і ладан, тобто ходили оцей запах і свічки, тобто мене це от якось ну, притягло туди, я міг там, піти сам в церкву, ладан ходити під і тому батюшки кажу, ви ж там десь Боженькою працюєте, як, я до нього там потраплю, що мені, як мені там з ним, щоб мене там все нормально в мене було. Ну, тобто дитяче 9 років, батько дивиться на мене таким очим, думає, що, що за прикол, а, а що ти, ти тут збираєшся? Я кажу, ви сказали, що я згорю. Він такий на мене каже: син, ти не переживай, ти будеш молитися, Бог все вправи, він вирішує, чи будеш жити, чи, чи помреш, дав мені молитву слово. Але коли дав молитву слово, каже, Оце, отчинаш, ти читай оцю молитву і все. Я кажу, там вже їх багато. Він каже, ну ти, ти читай оцю поки, а потім ти вже там, трошки підростеш і, і далі будеш. Я читав цю молитву ну, кожного дня і продовжую по сьогоднішній день читати. Але там десь на протязі року я ну, 9-10 місяців я був в лікарні. Тобто я там два місяці в лікарні там тиждень вдома. Півтора в лікарні, тиждень вдома. І вона таке оскладнення бувало лімфоузли на все, на все, на все це тривало, але слава Богу, ну, викарабкався. І почав ну, якби ходити просто до церкви. Але, це просто ну, там, було розумом чи якесь відчуття вже було? Ну, от по відчуттям того, що якщо Диме. я не вмер, угу. то значить молитва мені ця допомогла. Ну так. Да. А коли узнавав там в селі, там у бабушок, я кажу, слухай, от я молився, там, і отак мені от такий момент. Він каже, вона каже, ну це Боженка тобі, Діва Марія тобі допомагає. І все, я оце ходив, ходив у церкви, очі нас читаю і кажу, Божені, дякую, Діві Марії. А коли вже десь 15, 14-13 років мені було. Ми, там, я народився в Сімферополі, але потім там 91 першому чи дев'яносто другому року році ми переїхали в Чернігівську область, мама мама народила. А потім 99-му повернулися повернулися в Сімферополь. Коли приїхали в Сімферополь, ну тобто, уявляєте там. Школу там пішов, там всі друзі. Тут я приїхав вже підростковий вік, там 14-13 років. Я жодної людини не знаю, спілкуюся в селі українською мовою, Приїхав з Європи повністю русськоязично. Вони, і ну, вони сміються з мене. О, Селюк ха-ха-ха. Ну, я російською ну, там, там, до 6 років спілкувався, потім переїхав в село, в школу пішов в українську повністю-повністю повністю. Ну і де там друзі, ха-ха-хі. Ну там потім вже роздружилися, да, вже коли там перейшов на, на російську мову, там все. І почав в шукати. Просто ходив до однієї церкви, до другої, до третії. Але ну так батюшка провокував, там, задавав якісь питання, і вони ті, слухали. Ти Піди відсюди там. Що ти тут взагалі?» Знаєте, я думаю, а це значить ну, левий. До нього не можна ходити. Ну, Це моє таке відчуття було, знаєте? Ну, так. А потім прийшов у нас така церква, ясні зробить Свято Светодроївський женський монастир. Там е моші світі Луки руки лежать. Ну, це дуже відомий святий, це взагалі дуже відомий хірург. В світі лікарі знають, хто це такі, це очерк хімна хірургії, це людина, яка почала взагалі, робити, ну, він перший проходить з гною на хірургію. І от і в тій церкві якби, от, почав, почав да, жити, почав духовним життям жити, да, і, і молитися, і там посповідався. І от і по сьогоднішній день я. Я знаю, і я відчуваю, що Господь веде мене тим шляхом, який він вибирає, я повністю йому. Ну це, це правда, що частина дисципліни в спорті, яку ви тримаєте, тримається на тому, що ви тримаєте дисципліну вірі, бо це дуже непросто це десь віцяє. не звернути. Але до цього ви а, та, та. знаєте, віра починає працювати тоді, коли у тебе вже нічого не працює. Mm -hmm. Коли в тебе вже всі, от в же теж мало хто віри. в три дні. Та як вони дали? Послухай, віра працює там, де все взагалі вже нічого не працює, закони фізики, не хімія, взагалі нічого вже не працює. Крузервейт, як він може виграти, та й фюрі. Я кажу, це буде неймовірно гарно. Дуже красиво його великою. Ну і вона мені допомагає, і Катя знає, ми багато років вже з нею. Неймовірно багато. І вона, ну, я вона знає, як, як я до цього ставлюся, як, як живу. Дуже грішна людина, був йому грішна. Ми. Але кожного дня я такий типу, попрошайка православних Пробач мене, будь ласка. І, і це, це дуже допомагає мені особисто, і, і, і я знаю, як воно працює. Якщо людина... Не вірить, то мені складно це пояснити. Тому що читаючи кожного дня Євангелія по одній главі, я отримую відповіді від Бога, які я ставлю світу. Наприклад, у мене є якась відповідь, чому так? І там Через три дні я там читаю в Євангелії і я знаходжу відповідь от цьому там, ну, і вірші. Я такі, аж знаєте, я прочитаю до кінця і потім тільки повертаюся. І... Тобто я, я все ще дивуюся їм. Я все ще інколи дивлюся. Дуже дякую, <різь> а це взагалі ну просто не тільки на вас впливає, на мене впливало. Бо ті слова в реанімації, коли вже все закінчилося, я, коли скому вийшов, лікар казав, вам треба місце на кладовище. Я? я ще одне хочу <правж> вам сказати. Ви кажете, У Мені вже написано, що коли ви будете соромити Господа Бога, то він на судному суді посадиться <правж> і вас. Да, так, так.